Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Запоріжжя. Припинення обстрілів. Що заважає припинити обстрілів? Обстріли Запоріжжя, місто Запоріжжя. Скажіть на вищі сили. Руйнують місто, як коршуни розбивають, плачуть люди. Хоча військові дуже сильні, військові України, ось вони боронять місто, боронять Запоріжжя, відбивають ці обстріли. Уночі дуже страшні обстріли оці вночі, самі небезпека така. Так, і на майбутнє. А треба подивитися, щось буде готувати ворог. Планує. Планує тортура така для Запоріжжя, підготовлює, підготовлює, але це буде відбито. В наших військових є така майстерність, щоб відбити оцю бомбу. Щось саме велике він готує. Так, руйнування. А, тут перемога. Буде якась ще перемога в Запоріжжі, можливо, зловлять колаборантів, людей, що прихильників російського миру. От тут буде велика перемога. Це будуть якісь жінки, що вони витворяли, вони щось для ворога сприяли. З моря лихо приходить з води, ці вибухи, це розбиття міста. Ой, так, з води.
Нашим військовим прийде ще допомога. Тут приходить така армія на допомогу, про яку не очікує ворог. Це оце вночі буде для ворога, для росіян. Їм будуть робити вночі погано. Те, що прибуло чи прибуває. І це буде свято для Запоріжжя. Захист. Ворогу будуть наносити удар. Він. Ой, тут така. Скажіть, будь ласка, це на 24 лютого готує ворог сильний дуже обстріл міста Запоріжжя. Це буде 24 лютого. Хоче. Хоче, щоб згоріло дотла. Проте в нього це не вийде. Так він і зупиниться на межі. Ні, Запоріжжя буде стояти, буде все відбито. Щось застосують таке дуже дорога зброя. З усього світу. З усього світу. Наші військові дуже потужні. Вони тримають цей мир у Запоріжжі, і цей план ворожий буде збито, цю ракету. Він, напевно, що і запустить. Ну, такий в нього план. Там на воді воно і зірветься, навірно, так я розумію це. Верховний суд не зможе. Захищає вищі сили і військових. Такі будуть навчені, дуже вправні військові України. Планує. Треба зламати йому всі плани. Тут буде ще багато пропаганди. В самому місті знаходяться люди, які на ворога працюють, їх, я так розумію, зачистять. В самому Запоріжжі будуть. Оце і буде крок захисту до перемоги, щоб не відбувся оцей масований якийсь потужний Удар. В самому місті треба почистити місто. Багате місто, тут взагалі здійснення мрії, або це прилетять літаки до Запоріжжя. От про все, про що мріять у місті Запоріжжі, про це все, воно все здійсниться. І вогонь для захисту надасться. От відродиться, відродження, фінансування, забезпечення, відбудова. Це все, що зруйновано. Так, треба зачистити. Зруйнувати плани ворожі. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Заперечую. Більше ворог здійснювати злочини. Обстріли Запоріжжя не може. Заперечую. Більше немає ніяких перепон, що заважають відбити ворога від Запоріжжя геть. Зруйнувати всю ворожу техніку. План ворожий руйную. Що планує ворог обстріли потужні робити Запоріжжя, руйную повністю, анулірую, не спрацьовує. Заперечую повністю. Відсікаю ворога від Запоріжжя, відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, все назад ворогу повертаю, буде так. Заперечую повністю весь негатив. Більше немає у ворога змоги чинити обстріли. Буде так. Заперечую. Де відродиться місто. Вищі сили, будь ласка, допоможіть нам захистити місто Запоріжжя і повернути ворогу по Верховному суду всі злочини, що чинить над людьми у Запоріжжі, все ворогу назад і повернеться. Буде так, буде так, буде так. Відкрити дороги для військових України, для захисту неба над містом Запоріжжя, де прийде вся зброя необхідна для захисту. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть нам. Вищі сили. Перекриваю, перекриваю, так і прийде. І будуть вбиті ворог. От саме на воді. Те, що самі великі руйнування чинить оці гармати, що у нього там.
Прошу, допоможіть відкрити дороги, шляхи всі відкрити. Та буде знищено ворога. Закрите небо над Запоріжжям. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на захист закриття неба над Запоріжжям від бомб, ракет, снарядів, дронів, всієї можливої ядерної зброї стратегічної, від усіх можливих агресій, що росіяни чинять щодо Запоріжжя. Відверніть, захистіть. Зруйнуйте всі плани ворожі щодо обстрілів. Більше ворог не планує агресію щодо Запоріжжя. Руйнуються всі плани. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути всі смерті, біль, сльози, страждання людей, руйнування, всю лихо, що росіяни завдали за місту, жителям Запоріжжя. Все їм назад, все і повернеться. Буде так, буде так, буде так. Закриває небо над Запоріжжям, відвертаю дрони, ракети, бомби, снаряди. Все назад. Да буде все сказане, здійснене. От такі жорстокі, все не зможуть, зруйнується все в росіян. Дякую за увагу.